Вітаємо, друзі! Ми приготували для вас чергову порцію цікавинок із минулого тижня. Починаємо розповідати про них одразу, щойно ви поставите лайк і натиснете на дзвіночок. Готові? Тоді поїхали! Минулої п'ятниці стартувала одна восьма фіналу Фавбет Кубку України. З цієї стадії починається все найцікавіше, адже в боротьбу вступають клуби вищого дивізіону. Перший же матч подарував нам цікаве протистояння третьої та сьомої команд Фавбет Екстраліги – Атлетик Футзал та Сокола. Щоправда, ще в першому таймі дубль Первєєва та гол Гуцуляка забезпечили хмельничанам комфортну перевагу у три м'ячі. Втім, перебіг другого тайму зіграв на користь інтризі. В підсумку гра завершилася з рахунком два чотири, тож усе вирішиться за три тижні у Хмельницькому. На черзі матч між представниками різних дивізіонів, але ні гра, ні рахунок не кажуть про якусь велику різницю у класі між Скайап Футзал та першоліговим Авалоном. Саме броварчани були попереду чималу частину поєдинку, але після запеклої сутички всередині другого тайму авіаторам все ж вдалося перевернути гру. Свої перші голи в Україні забили бразильські новачки Шаропіньо та Жоау Лукас. У суботу кубковий вікенд продовжився відразу трьома матчами. Суха Балка зробила великий крок до фіналу восьми, розгромивши М С К Харків із рахунком п'ять нуль, а Кардинал Рівне вдома переміг аматорський Будівельник. Рахунок майже той самий, але команда з Лисичанська забила гол престижу. Це зробив поліцейський Ярослав Семиволос, який поєднує гру у футзал зі службою в зоні бойових дій. Там він допомагає евакуювати людей із прифронтових територій. Ось такі неймовірні історії може подарувати Фавбет Кубок України. Ну а центральне протистояння всієї стадії між Авророю та Хітом подарувало ще одну захоплюючу главу київського дербі. Як і тиждень тому команди Лук'яненка та Задорожного видали трилер, у якому було все – і голи на будь-який смак, і запеклі баталії, червона картка, дабл пенальті. Але тепер нарешті вдалося виявити сильнішого. Аврора таки закрила гештальт і вперше у своїй історії перемогла Хіт. Втім, як влучно сказав Ростислав Семенченко після гри, позаду лише перший тайм кубкової дуелі. Тож із нетерпінням чекаємо на матч-відповідь, який пройде вже на майданчику Хіта. У неділю відбувся лише один матч, але який? Енергія та Ен Ай Ті подарували не таке результативне, але не менш гаряче дербі. Айтішники зібралися на бій і провели, можливо, найкращий матч у сезоні, але до сенсаційної перемоги їм не вистачило зовсім трішки. Енергія таки перевернула гру на останній хвилині і перемогла два один. Але все найцікавіше тут точно попереду.
На минулих вихідних у першій лізі пройшов один поєдинок. Зустрічалися лідери групи А Тайр Експерт і Фурнітура, і яку ж топову перестрілку вони видали. Команди забили одна одній по шість м'ячів, і це дозволило Тайр Експерт достроково виграти групу. Фурнітура навряд чи сильно засмутилася, адже коломийці також гарантували собі плей-офф, а вже в неділю вони зіграють в одній восьмій фіналу Фавбет Кубку України проти Любарта. На суботу ж запланований ще один кубковий матч. Ураган прийматиме аматорський Аместейт. У вищій лізі серед жінок пройшли ще п'ять ігор. За їх підсумками на верхівці турнірної таблиці остаточно виокремилися два лідери – М С К Дніпро та Champions Way. В обох команд по п'ятнадцять очок, а в найближчого переслідувача Ладомира на п'ять менше. Втім, Ладомир ще має матч у запасі, а лідер має зіграти ще дві гри, тому вся боротьба за найвищі місця ще точно попереду. Юнацька збірна України виступила на товариському турнірі у Хорватії. Після переконливих перемог над Словенією та Словаччиною команда Ігоря Москвичова зіграла в нічию з Італією та поступилася Франції. Головний тренер підіб'є підсумки збору дещо пізніше, а зараз до вашої уваги ексклюзивний коментар Артема Клімчука.
Турнір, на мою думку, видався для нас добре, суперники всі були налаштовані на перемогу, та легких ігор не було. А ми зі своєї сторони старалися себе проявити якнайкраще. Два переможні для нас перші поєдинки додали, звісно, мотивації на наступні. У матчі з Італією я відзначився двома голами, які, на жаль, не допомогли здобути перемогу. Але з італійцями нам було важче грати, ніж два попередні матчі. Крайній матч турніру проти Франції, вважаю, був фізично найважче для нас, так як три дні матчів, щільний графік турніру дався взнаки. І на кінець хочу подякувати нашим захисникам, які дають нам можливість працювати та представляти нашу країну на міжнародній арені.
Ну а національна збірна України вже готується до матчів із Німеччиною у відборі на Євро дві тисячі двадцять шість. Наразі головна футзальна команда країни тренується в Кишиневі, і вже завтра українська делегація вирушить на перший матч проти Бундестім у німецький Геппінген. А напередодні сталася приємна подія. Збірники, які в Узбекистані стали бронзовими призерами чемпіонату світу, отримали свої відзнаки заслужених майстрів спорту України. Поки що не всі, адже Петро Шотурма, Назар Швед і Кирило Ципун зараз не перебувають у таборі національної команди, але і вони обов'язково будуть нагороджені. Ну а попереду нові звитяги. Матчі проти збірної Німеччини пройдуть тридцять першого січня та четвертого лютого, і якщо команда Олександра Косенка виграє обидва, то за два тури до кінця питання виходу на Євро буде вирішеним на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Про результати та перебіг матчів збірної ми обов'язково розповімо вже наступного тижня. А поки закликаємо вас доєднатися до благодійної ініціативи від АФУ до З С У. Скануйте Q R-код і донатьте на збір для сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону сто десятої окремої механізованої бригади. Захисникам дуже потрібна наша допомога. Слава Україні!